двадцять дев'ятого серпня в Україні вшановують пам'ять захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Цей день приурочений до трагічних подій під Іловайськом, коли українська армія зазнала найбільших втрат на Донбасі під час виходу з оточення. Символом дати є квітка соняшника, адже шлях наших воїнів пролягав через соняшникові поля, і саме там полягли сотні українських бійців. У Черкасах представники влади та громадськості зібралися на площі Слави на всеукраїнську акцію «Сонях», щоб вшанувати пам'ять полеглих воїнів. Відбулася спільна молитва представників різних конфесій, повідомляє прес-служба міської ради. До всіх, хто прийшов вшанувати пам'ять українських захисників, звернулася Галина Богославець, мама загиблого солдата Сергія Богославця. Потому члени родин загиблих воїнів, голова Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець, черкаський міський голова Анатолій Бондаренко, інші представники обласної та міської влади, а також громадськості поклали квіти до меморіального комплексу загиблим героям.